Місто Миколаїв продовжує щоночі здригатися від вибухів, які спричиняють обстріли з боку окупаційних військ Російської Федерації. Цього разу під ворожий вогонь знову потрапили житлові будинки, комунальні заклади та соціальні об'єкти. Другу ніч поспіль окупанти атакують Миколаїв одразу з кількох видів озброєння – дронів камікадзе іранського виробництва та зенітно-ракетних комплексів.
Щонайменше 4 ракети протиповітряної системи С-300 влучили в офісні приміщення. У мене за спиною ви бачите багатоповерхівку, в дах якої вдарила ракета, зруйнувала кілька поверхів. На щастя, постраждалі у нас легкі, без важких поранень, нема загиблих. Окрім того, деякі об'єкти в місті Миколаєві було обстріляно застосуванням дронів камікадзе іранського виробництва, які мають маркування «Герань-2». Їх було попередньо 6.
Внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено низку цивільних будівель, серед яких житлові будинки, соціальні об'єкти та релігійна споруда.
Були обстріляні два роддоми, перший та другий. Обстріляна інфраструктура, є потрапляння в жилі будинки як частні, так і багатоповерхівки, в частності по вулиці Адміральській п'ятиповерхівка постраждала.
Російська ракета влучила у багатоквартирний будинок, пробивши дах. Суттєвих ушкоджень зазнали четвертий та п'ятий поверхи. На верхньому поверсі одна квартира постраждала частково, друга знищена вщент.
Как раз попал, видно, снаряд между 14 и 15 квартирой. 15-я разрушена полностью. Моя, нет кухни, ванной, коридора, нет стены между комнатой. Осталась стенка в маленькую комнату и более-менее целая ниша, где мои вещи. Вот мне там несколько вещей вынесли таких на зиму. Все, что осталось.
Я работала пекарем в этой пекарне. Просто осталось ничего. Разрушено полностью оборудование, все пострадал магазин, люди остались просто без работы. У нас где-то 9-10 человек, и мы остались просто на улице.
У будинках поблизу повилітали вікна. Також постраждали припарковані у дворі автівки. За попередньою інформацією, загалом по місту відомо про 5 постраждалих, серед них одна дитина.
Це в районі першого роддому частна будівля, яка була зруйнована майже вщент. І там дитина та жінка, мати її, які постраждали від наслідків вибуху.
Станом на 15 годину 1 жовтня рятувальникам невідомо про місце знаходження ще однієї жінки, яка проживала у пошкодженому вибухом будинку.
Приступаємо к пошуково-рятувальним роботам, аби знайти тіло цієї дівчини або убедитися, що її по цій адресі сьогодні не було.
Наразі на місці працюють комунальні служби, проїзд вулицею Адміральська зранку перекрили. Тут прибирають територію від уламків та будівельного сміття і розчищають дорогу. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал МАРТ для єНовин.